Маю питання до всіх водіїв. А ви теж вважаєте, що повільний рух економить пальне?
А от я вас здивую, бо економна їзда – це не про плестися, як черепаха, а про цікаві звички, які реально допомагають зменшити витрату пального.
Звучить занадто просто, правда ж? Давайте розбиратись разом.
З вами Денис Чоловський, це авторубрика «Корисно знати». І сьогодні розбираємося, як знизити витрату пального без зменшення швидкості, темпу та комфорту їзди на дорозі. Поїхали!
Перше і головне – економить не низька швидкість, а плавний стиль їзди.
Різкі розгони та такі ж різкі гальмування збільшують витрату пального до тридцяти відсотків. Якщо тримати рівний темп і прогнозувати дорожню ситуацію, економія приходить сама собою.
Тобто не повільно, а передбачувано. І це вже мінус літр півтора на сотню. Наступна порада містить одразу два лайфхаки економії.
Не можу не згадати про шини. Недокачані шини збільшують витрати пального до п'яти-семи відсотків. Тому для більшої економії потрібно слідкувати за тиском в колесах.
Оптимальний тиск для конкретного авто часто зазначають на внутрішній арці дверей. І от якщо з тиском в шинах усе досить логічно, то про навантаження багажника я особисто взагалі не подумав. А це теж грає неабияку роль.
Зайві тридцять-сорок кілограмів в багажнику додають два-три відсотки до витрат пального.
Тобто економія – це не їзда як черепаха, а проста логіка. Підкачав шини, прибрав зайве з багажнику і маєш собі щастя.
Ще один бонус – технології, які зараз стоять майже в кожному авто. Це от, наприклад,
Наприклад, круїз-контроль та обмежувач швидкості. Вони досить суттєво пом'якшують стиль їзди, що допоможе зменшити витрати пального.
Фіксуємо собі, економна їзда – це розумна їзда. Плавність, збереження темпу та гарний технічний стан, і ви вже економите літри. На сьогодні це все. Легких вам поїздок та
низької витрати пального. До зустрічі!